Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni3D, і ми продовжуємо чемпіонат світу з футболу 2018. Японія, Сенегал. Група H. Сьогодні грають другий тур. Японцям треба обов'язково перемагати. Сенегал також не проти заробити 3 очки. Традиційно гімни країн і потім знайомимося зі складами команд. Пролунали гімни країн, зараз будемо детальніше знайомитись зі складами. Головні герої їх вже показали. Бальде Діао у Сенегала, Мане щойно був на екранах. Ось іще раз його показують. Звичайно, Мане врятував збірну Сенегалу в матчі з Польщею. Ну там, звичайно, Глік помилився. Кавашіма на воротах у японців, Сакай, Шоджі, Йосіда та Нагатомо в захисті, Хасебе опорник. В центрі поля також Хонда та Інуй. Під форвардом Кагава, капітан команди. А на вістрі двоє Оказакі та Осако. Тренер команди Deni 3D.
Thank you. Enjoy the game.
Сенегал на воротах Діалло. В захисті Діуф, Мбоджі, Кулібалі та Сабалі. В півзахисті Геє, Куяте, капітан команди, та Ндіає. І трійка нападу Мане, Бальде та Соу. Тренер команди Дені Джуніор. Все готово до початку матчу. Японці розігрують, вони повинні бути агресивніші, хоча Сенегал не сильно випереджає Японію. Зіграли в нічию. Звичайно, тут закручена ситуація. Якщо тут буде нічия, неясно, як там ще зіграють поляки з колумбійцями, то тут буде одна з найзакрученіших груп. Удар по воротах від Кагави! І перший момент у японців.
Ну, це буде природньо, якщо ця група буде... Що тут не визначиш до останнього матчу, хто вийде в 1/8, тому що якраз в цьому квартеті рівні команди, більш-менш рівні. Тут немає явного топа, тут немає явного аутсайдера. Японія трошки не втратила м'яч. Кагава. Розвертається. Осако. Залишається з м'ячем. Хасебе. Передача. Кагава. Скидає на Оказакі. Удар по воротах. Кулібалі. Кулібалі блокує. Поляки вигравали Сенегала 2-0, але зіграли 3-3. Японія програла у Колумбії. Тому навіть якщо японці заб'ють першими, це нічого не означає. Сенегал вже показав свій характер. Маме Бірам Діуф, удар по воротах від Мане! 1-0. Сенегал з першої своєї атаки забиває гол на 18-й хвилині. От так от японці активніше почали, але Сенегал зловив. Там гарна ситуація була з Мане. Мане заблокував японці і таким чином дав пройти Діуфу. Дуже грамотно все зробив, сам потім відкрився і забив в ближній кут. Є доля помилки голкіпера. В ближній кут так пропускати не можна. Але це не змінює суті. Садіо Мане, 18-та хвилина, 1-0. Сенегал повів у рахунку.
Goal for the visitors, number 10, Sadio Mane.
Хасебе. Осако. Оказакі. Кагава, удар по воротах і 1-1. Так швидко Японія зрівнює рахунок. 21 хвилина. І Кагава показує, що він в чудовій формі. Дуже швидко зрівняли рахунок японці. Ну, мало якось саме японців приїхало. Мабуть, інші люди з інших країн вболівають за Японію, бо ми бачили... Я встиг побачити лише одного японця, але він нахилив голову. І таке враження, що він не дуже радів.
Капітан команди забиває гол. Включається Сіндзі Кагава, коли треба. 18 та 21 хвилина, і вже ми побачили два голи. Нагадаю, що ще досі, вже закінчується майже другий тур, а ще досі у нас не було нулів, і це дуже радує. Дуже гольовий у нас чемпіонат світу виходить.
Goal for the hosts, number 10, Shinji Kagawa.
І ви чули, як диктор по стадіону англійською мовою сказав Шінджі Кегава, якось так аж. Ну, перемудрив, по-моєму, він. Кагава. Кагава, як же ж погано він віддає пас, Маме Бірам Діуф. Знову він справа в захисті виходить. Не на свою позицію, але тренер японців перебрав досвід Сток-Сіті. Діає, удар по воротах і 2-1! Сенегал забиває знову здалеку. В тому матчі Куяте так зробив. Тепер Ндіає і вже на 29-й хвилині 2-1. Ну, трошки не щастить голкіперу японців. Два удари по його воротах, два голи. Сенегал 100% реалізовує свої шанси. Тут претензій ніяких до голкіпера. Тут треба, щоб працював Хасебе, опорний півзахисник. Ну і Хонда. Ми бачили, що Хонда полінувався підбігти до Ндіає. Полінувався, отримаєте гол. 29-та хвилина, 2-1, Сенегал попереду. Оказакі віддає на Кагаву. Кагава пробиває в Кулібалі. Геє на Соу. Куяте. Соу на Мане. І не обходить Мане Нагатомо. Інуй. Кагава. Хасебе. Віддає на Кагаву. Оказакі. Хонда, удар по воротах! І Діало! Діало рятує. В ближній кут пробивав Хонда. Але не так сильно, як Мане це зробив. І тому Діало врятував. Розігрують кутовий японці. Інуй. Пас на Йосіду. Йосіда помиляється центральний захисник. І це контрвипад для Сенегала. Бальде.
На забігання і... Кавашима молодець, який в стилі Нойера зіграв. Все чітко зробив. Цікавий у нас матч. Японці, звичайно, активніші, але Сенегал реалізовує просто прекрасно свої моменти. Мане. Геє. І передача! Бальде Діало! Офсайд! Офсайд! Кейта заліз в непотрібний офсайд. Дивимось, нічого там такого не було, щоб лізти туди. Неуважно. А так би було три моменти, три голи. Збив він 100% реалізацію своїм офсайдом. Набагато швидше сенегальці, ніж японці, як бачите, не встигають навіть передачу давати.
The referee has indicated there will be a minimum of 3 minutes of added time.
Оказакі. Осако. Удар по ногах. Ні. Все-таки штрафний. Все-таки штрафний. І це шанс для Хонди. Наприкінці першого тайму. Удар по центру. По центру закрутив. Діало легко взяв м'яч. І сенегальський голкіпер трошки не помилився. Перший тайм закінчується за переваги Сенегалу 2-1. Відпочинемо 15 хвилин, перерва. Повертаємось в матч Японія-Сенегал. Як бачили ви за статистикою, 2 удари, 2 голи у Сенегала, 6 ударів 5 в площину воріт у японців і лише 1 гол. Розпочинають сенегальці другий тайм і розпочинають його невдало. З помилки Кагава. Кагава. Удар по воротах. Кагава! 2-2! Оце так помилка Сенегалу. Сіндзі Кагава, справжній капітан. Чудово пройшов із лівої в дальній кут. Я бачу, що у Сенегала додасться нормальна кількість прихильників, тому що в матчах з Сенегалом забивається дуже багато голів в обидві сторони. Сенегал без захисту грає, але з крутим нападом. 2-2. 48 хвилина.
Goal for the hosts, number 10, Shinji Kagawa.
Ну і тепер стримувати швидких сенегальців. Нагадаю, що забивали в першому таймі сенегальці і третій м'яч, але Кейта це зробив з офсайду, тому гол не зарахований. Був Сабалі, пас на Мусу Соу. Соу розвертається туди-сюди, але Йосіда гарно відіграв цей момент. Сакай віддає на Хонду. Хонда повільний. Оказакі, Кагава. Кагава запускає на Інуя. Є вільний простір. Маме Бірам Діуф. Молодець, відпрацював. Ось вам і не своя позиція, але чітко закриває. Ндіає. Передача на Мане. Мане втече, звичайно ж втече. Передача! Чи буде удар? Поперечка! Чи буде добивання? Сакай! Хонда! Контрвипад у японців! Оце так матч! Оце так пішло! Кагава! Кагава сам поки що біжить! Нема сил вже! І його ще й збивають. Оце так матч пішов. Японці розігрують Шоджі. Хасебе помиляється, яка контратака може бути у Сенегала? І звичайно ж будуть зривати цю атаку. Мане поки що на газоні. Головне, щоб не сильно вдарили по ногах. Жовта картка Нагатомо. Він свідомо йшов на цей фол. Ну і глядачі побачили на екрані повтор. Одразу стали дуже активними. Ндіає замість Ндіає, але пишеться по-різному. Ось так от. Така заміна. Юто Нагатомо отримає жовту картку. Дуже грамотно він збив. Можна було за такий фол і червону, звичайно, давати, але він настільки це зробив м'яко, що арбітр показав лише жовту картку. І таким чином Нагатомо врятував японців. Чи надовго? Подивимось. Сакай. Хонда віддає на Кагаву. Кагава без сили, але нормально поки що віддає передачу Оказакі на Хонду. Правим флангом атакують японці. Хонда програє силову боротьбу. Кейта. Блокує арбітр, блокує сенегальця. І це шанс для Японії. Кагава віддає на Оказакі. Оказакі, невже? Невже? Невже офсайд? Оце так матч! Чи не найкращий? Як мінімум в другому турі. Вже побачили 6 голів, 2 з офсайду, 4 законних. Харагучі йде, виходить на поле, Інуй йде з поля. І що зробив арбітр? Як він класно поставив скрін.
Мусасов йде з поля, Мбаєньянг швидкий. Швидкий Мбаєньянг виходить на останні 20 хвилин. Дуже цікаво, як закінчиться цей поєдинок, але хочеться сказати, що не Сенегал, ні Японія не заслуговують програти цей матч. Кулібалі. Сабалі. Кейта на Сабалі. Передача на Ндіає. Хасебе перехоплює. Кагава. Хасебе. Осако. Харагучі. Тільки вийшов, віддає на Осако. Осако з м'ячем залишається. Харагучі! Ндіає! Який же красень! Як же ж він перехопив? Передача на Мбаєньянга, Нагатомо. Помиляється. Мане гарно перехоплює м'ячі. Так було і з поляками. Нагатомо поки що сам іде. Віддає на Кагаву. Оказакі. На Хасебе. Хасебе перестрибує сенегальця. Кагава, удар по воротах! Вище воріт! Шибасакі виходить замість Хасебе. Хасебе втомився, опорний півзахисник збірної Японії. 10 хвилин прекрасного матчу нам ще спостерігати. Ну і у Сенегала Ламіне Гасама виходить замість Маме Бірама Діуфа. Відпрацював Діуф дуже гарно на позиції правого захисника. Гасама. Геє. Гасама. Свіжий Гасама може бігти. Кагава не забирає. Мане помиляється Нагатомо. Є атака у японців. Шибасакі на Кагаву. Кагава на Оказакі. Оказакі помиляється. Втомились, видно, як втомились вже японці. Вони біжать на морально-вольових. Але Бальде! Бальде Кейта! Йосіда! Ні, це Щоджі!
Please give a round of applause for today's man of the match, number 10, Shinji Kagawa.
Гарно зіграв корпусом. Більше сил у Сенегалу, це видно. Це видно неозброєним оком. Сабалі, передача, Кейта! П'ятою невдало, Кагава, останні атаки в цьому матчі. Хонда! Біжить з останніх сил. Оказакі віддає на Осако, Осако, Осако!
The fourth official has indicated there will be a minimum of 3 minutes added time.
На Йосіду, Йосіда, центральний захисник, удар по воротах, вище воріт! Як центральний захисник взагалі тут опинився і як же ж він не влучив? Ай-яй-яй-яй-яй, яка атака! Це мені нагадало момент збірної Iceland проти Argentina, коли Гуннарсон виходив на останніх хвилинах 1 на 1, а тут Йосіда! Я вже думав, це Кагава, а це Йосіда вийшов! Ой-ой-ой-ой-ой! Він собі може це не пробачити, тому що це ключовий момент. Це ключовий момент цього матчу.
Харагучі! Кагава! Є Осако! Є Осако! Є Осако! Є Осако! 3-2! Японія таки вириває цю перемогу! Або ще рано кажу! Або ще рано кажу! Неймовірний матч! Неймовірний матч! Осако в такій ситуації, як він розібрався, подивіться! Ну це вже традиція перекидати голкіпера збірної Сенегалу. Неймовірно! Вже додані хвилини закінчились, вже все, вже більше 3 хвилин, але чи дасть атаку, чи дасть атаку Сенегалу? Подивимось. Оказакі! І все, Японія перемагає! Оце так поєдинок! Найкращий в другому турі, а може і найкращий за весь чемпіонат на даний момент. Скільки подій, скільки голів! 7 голів ми побачили, 2 не зарахували через офсайди. 3-2 на останніх секундах. Йосіда виходить 1 на 1, не влучає, потім помилка Сенегалу і забиває Осако. Неймовірно! Звичайно, Сенегал не заслуговував на поразку, так само, як і Японія, мабуть, нічия був би справедливіший результат. Але така кінцівка. Давайте трошки видихнемо і подивимось хайлайти. Перший момент у Сенегала на 18-й хвилині Мане забив, потанцював, але він не знав, що буде в кінці. Потім з наступної ж атаки Кагава також в ближній кут забиває 1-1. Майже з наступної атаки Ндіає забиває у відповідь 2-1. Сіндзі Кагава на початку другого тайму забиває і зрівнює рахунок 2-2. Не показали нам гол з офсайду Кейти. Так само, мабуть, не показують. Ні, от. А японці гол з офсайду показують. Оказакі забив, але радість була недовгою. Теж перекинув, до речі, голкіпера, як ви помітили. <laughs> Оце погляд. І не показали момент Йосіди. А це такі ключові моменти. Режисер, я не знаю, може радів і забув. Забув вирізати епізод, тому що Йосіда 1 на 1 виходив, і потім з наступної атаки Осако забив переможний м'яч. Оце шаленство. Сенегал мало бив по воротах, але у них була класна реалізація. Пам'ятаємо також момент Сенегалу в поперечину.
Оце так поєдинок. І дивимось, група H. Японія виходить на другу позицію. Ну і подивіться, якщо зараз в наступному матчі поляки виграють у Колумбії, тут взагалі все закручується, або нічия взагалі закручує все в цій групі. Ну подивимось, як буде. Осако виграє нагороду гравця матчу. Це, звичайно, був мега поєдинок. Я думаю, вам він сподобався. Вітаю всіх вболівальників збірної Японії. У Сенегала ще є шанси, тому не засмучуйтесь. Ставте великі пальці вгору, підписуйтесь на канал і будемо далі слідкувати за чемпіонатом світу 2018. З вами був Deni3D. На все добре.